Хто знає слова, підспівуємо. Ми закруглилися з літом. Вже на деревах нічого. Ти тепер тепло одіта. Я тільки вдів капюшон. Час мені не зупинити. Вже на порозі зима. Ти починаєш знов нити, що черевиків нема. Всі разом, хто знає слова, друзі, чарівна осінь вже зараз, 1 вересня. І осінь створена для нас. Кожен день як перший раз, свіжого повітрячка прийом. Осені мало нам обом, осінь створена для нас. Кожен день як перший раз, свіжого повітрячка прийом. Осені мало нам обом. Давайте поаплодуємо чарівній порі. Давайте поаплодуємо нашим Збройним силам України за те, що маємо можливість збиратись тут. Гучніше, друзі, поаплодуємо! Дякую всім, хто приєднався до цього вечора, долучився. Дзвінок настав тепер, зараз тепер звучить дзвінок.
А дзвінок для вчителя.
Дзвінок для вчителя.
Давайте поаплодуємо дівчатам, які організували цю подію.
Молодці, молодці, молодці.
Сьогодні для вас виступали і були в образах, як вони привикли. Роксана Тимків. Вийде на середину. Вийде, ми всі посміємося. Так. Давайте поаплодуємо Роксані.
Молодець. Давай і грамоту теж, може, вручимо.
Все.
Як ви?
Так.
Добре.
Так. На донатах сьогодні була секретарка за сумісництвом секс-символ школи Оксана Рогачук. І директор школи, головний хабарник Юлія Різничок.
Дякуємо. Ви були на вечірці від Язви. Слідкуйте за нашими новинами, підписуйтеся на нас, бо в нас скоро буде наступна. І приводьте друзів, бо буде дуже класно.